Йде привітати?
Подарок.
Ух ти, яка гарна квіточка!
Закладка.
Вау, дякую! Дай я вас поцілую. Ой, мої. Куди я мій кота поцілую?
Що треба татові сказати?
Ух ти, який метелик!
З днем народження!
Який гарний от метелик всередині сердечко.
Це я так зробив.
Емік сам робив і писав сам, бачиш тобі?
Ох ти, happy birthday, да. А хто таку квіточку мені зробив? А тут, а що тут у нас?
Я! Не скажу.
Щось тверденьке, я можна подивлюся.
Розпечатай.
Розпечатаю, о, я думаю, якісь олівці, я буду малювати.
Неправильно ви думаєте.
А це Емік купив со своєї копілки з лічних грошей татові подаруночок.
О, яка ручка гарна, ох ти, дякую.
Золоту ручку.
Хоч я поцьомаю. Золота, ручка, золота таки великим великим алмазом. Ух ти.
Сама дорога ручка.
Можна її продати і...
І ось це моя.
А що то є? Ох ти, дякую.
А це Віка приготувала подарок і відкритку.
І... Ой, яка гарна відкритка від Амії. Ух ти, дякую. Подивимось, що там у вас. О, кицьки.
Папа є. Да.
Кицьки, а ні, лате. Лате з карамелькою. Дякую, будемо пити Амія з тобою. Дай Еміка в голосі. Дякую вам за подаруночки.
А ще від мене подаруночок.
А, що от мами є щось? Нічого собі, що там квітку мама писав.
Да. Отклик.
Ой, це husband. Happy birthday. Що що таке там?
Це мама украсала.
О, мама тут написала текст. Ого-го-го. Такий мама зробила тут подарунок. Написала багато всяких пожелань багато така. Так, що ж, о, це щось, просто пожелання. Читаєш місце ві випало, отримуєш подарунок. Читаєш перше.
Сонечко.
Значить, якась ігра, наверное, по порядку.
Сонечко.
Два рази кинуть кубика та добавить ще, що ви прийте.
А це я вітаю свого чоловіка з днем народження. Ось такий подарунок великий приготовили.
Що ж це таке може бути? Там є, знаєш, що таке?
Ні, а як ти думаєш спочатку?
Я думаю, бо дуже важке щось. Знаєш, чердака дошки, то побивати, коли я дуже давно хотів там чердаку бити от дошечками та під кришу. А що там рахую? Я калькулятор знайшов.
Емік, подивися, що тут таке ти думаєш.
Ще може бути
Емік теж не знає, Амія.
якась.
О!
Емік, може, ти вгадаєш?
Я от ножик намальований, не можу. А.
Емік, може, ти вгадаєш, що то в тата таке?
Ей, помагай мені.
Глазки для чердака.
Ні, я подивлюся, що це. Це heavy object. Важке щось. Давай дивитися, що це може бути. Ого, не написано. Що, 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 непонятно щось. Да, не, не написано.
Ну що, що ж таке?
<laughs> Сподіваюсь, тобі понравиться, коханий. З днем народження вітаю.
Це дуже важко.
Що це таке?
Не знаю, зараз потрібно ножик взяти, якщо ножик не можна гострий. Зараз ми навіть відкриємо.
Повалідесь. Я до
Такое непонятно. Що ще таке?
багато чому лазні.
Акуратно, Емік, акуратненько, татові дай.
Так. Що ж таке? Емік, ти знаєш що?
Біле, біле.
О, пульт. Наверное, телевизор. Пульт такой. Пульт якийсь.
Да, телевізор.
Телевизор. Що ж це таке?
Одежка.
Це непонятна інструкція, непонятно що. Мамка так що непонятно що. О, якийсь автомат. Це це кресло. Таке масажне дуже. Точно. Ой, клас. О, наверное, кресло. Таке масажне кресло.
О!
Дякую моїй дружині і моїм діткам за такі замечательні подаруночки, що вони мені подарили, за сюрпризи, за поїздку в Лондон, те, що мені дружина подарила, за це гарне крісло, за от такі гарні відкриточки дітки зробили, і за кавку, за, за те, і за ручку з алмазиком золоту, що я подарив. Дякую ще і за от, і за, а саме крепше, так, я хочу подякувати Богу за те, що в мене такі чудесні дітки і за дружину.
І за, і за мене.
Те, що це саме дорогоценні наші подарунки. Дякуємо за все. Бувайте, любі друзі.
Бувайте!